Яка ж думка ваша стосовно цього проекту закону і цієї ініціативи, і живучості цієї ініціативи?
Ну, розумієте, я вважаю, що є такі моменти, на які хайпувати не можна. Тому що в такий спосіб сказати народу, що ось і вони підуть. Ну, до речі, ті, що хотіли, ті, що могли, вони вже воюють. Я пам'ятаю, зовсім недавно була розкладка, з якої фракції, хто де воює, і досить багато людей воює, і досить серйозно воюють. А отак от просто займатися хайпом на тому, що от я їх відправлю на фронт, ну вибачте, тоді треба себе показати. Ну от реально. Показати оцей законопроект, ну десь із бліндажа презентувати. Тоді це було б класно. А так це, знову ж не хочу називати прізвище, і, мабуть, правильно. З іншого боку, я підтримую колег, що більшість українців визначилась. Обох статей, до речі, тут немає ніякої. Дівчата і хлопці воюють однаково і дуже круто. І я думаю, державі треба вести більш потужну інформаційну кампанію. Не такими сенсами, що ми депутатів відправимо, це не покарання. Це честь захищати батьківщину. Ну, якщо не честь, якщо людина не вважає це честю, то це обов'язок. Ну, є і такі люди, да? Тому треба сформувати таку інформаційну політику, щоб вона спонукала людей саме до того, до самопідготовки. Тому що кожен чоловік має вміти стріляти. Да? Кожен українець, залежно від віку, ну такмед він повинен знати. Чому? Тому що нас обстрілюють. І це дуже важливо. Навіть журналісти, от скільки я там проходив на ці картки, ви знаєте, які, проходив вишкіл, то там такмед є. І причому його дають дуже класні спеціалісти, які навіть тоді був дощ, грязь, все. Дівчата нам показували, як це все робиться, от скільки треба годин, скільки ми проходили, як себе поводити в окопах і так далі. Я для себе з'ясував, що це все так непросто. Навіть я з'ясував, що окоп набагато глибше, чим я думав, і чуть без зубів не залишився, тому що плигнув отак от легко і красиво.
Не розраховуючи, так.
От. І тому це я згоден повністю, що кожен українець має готуватися до війни. Морально вже готові, але це замало. І не треба перекладати на депутатів, умовно, ну їх по великому рахунку скільки людей. Вони щось вирішать десь на фронті. Вони мають тут вирішувати так, щоб військові отримували гідну зарплатню, щоб вчасно було фінансування всього, що стосується війни. Вони там ефективніше, це їх окоп. І там вони повинні бути, а не кидати їх туди, де вони будуть, ну, скажімо так, не зовсім корисними.
Так, достатньо чесно виконувати свої обов'язки, і цього буде достатньо.
Так.